Човен, мій маленький човен, хвилями гойдає, пам'ять день і ніч. Човен, спогадами повен, з нього добре видно землю на всібіч. Там зліва і справа цвітуть сади, там зліва і справа чужі сліди. Війнами втомлена, та ніким не зломлена, розквітай, земле ти моя. Голодом морена, але не покорена, хай звучить над Дніпром твоя пісня солов'я. Ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла. Україна єдина і з правого, і з лівого берега Дніпра. Переможемо, звільнимо всі українські землі. Слава Україні!
Спробую знайти слова, які будуть здатні передати мою безкінечну, величезну повагу до народу, до людей, які продовжують протистояти величезній кількості випробувань. Херсоне, ти є прикладом незламності, мужній і сильний народи вільної незламної країни. Херсоне, до повномасштабного вторгнення в довоєнні часи я мав можливість виступати рекордну кількість разів у вашому місті і вірю в те, що після перемоги, після закінчення війни я зможу знову побити цей рекорд, бо там живуть найпрекрасніші, найщиріші, дивовижні люди величної держави, Херсонщина. З великою повагою, з любов'ю до тебе я хочу наголосити на тому, що сьогоднішній день, 11 листопада, це не тільки важливий день для вас, цей день важливий для всієї нашої нації. Ви є прикладом незламності, і ми хочемо подякувати вам.
Ви неймовірні, Херсон. Слава Україні! Ніколи не здамося. Нескорені і незламні. Так було, так є і так буде.
11 листопада минулого року на площу, центральну площу міста Херсон повернулася жовто-блакить, українські прапори, українська мова і український суверенітет. Місто Херсон – багатостраждальне місто. Його палили бомбами, його топили, його продовжують знищувати російські окупаційні війська, але люди, які там живуть, цивільні, українські військові, стоять, борються і обов'язково звільнять іншу частину міста Херсон, лівий берег цього славетного міста-героя. Я хочу привітати всіх з річницею звільнення міста Херсон, запевнити, що всі українські громадяни, яким болить українська війна, які мріють про українську перемогу, вони роблять все для того, щоб місто Херсон і не лише місто Херсон повернулося назад під український суверенітет і щоб над шпилями замайоріли українські прапори. Тож боремося спільно, разом. Слава Україні!
Рік тому наші захисники повернули на вулиці Херсона синьо-жовті кольори. Повернули Херсон Україні. Херсонці зустріли їх сльозами та обіймами, а вони дякували херсонцям за те, що не скорились, за те, що чинили супротив і голими руками зупиняли російські танки, за те, що чекали і вірили. Сьогодні Херсон зранений і скривавлений, але знову дивує світ своєю мужністю і силою волі. Залишається незламним. Вітаю Херсон, його людей, його героїв із річницею визволення. Нехай славетний дух непокори допоможе вам вистояти у боротьбі за справжню незалежність. Ми вільні разом. Так було і так буде. Слава Україні!
Дорогі херсонці, я Віктор Бронюк і гурт «Тік» щиро вітаємо вас всіх із першою річницею звільнення від російських загарбників. Бажаємо вам миру, бажаємо нам всім швидшої перемоги, щоб швидше мирне сонце світило над вашими оселями, щоб ми всі були здорові, щасливі і веселі в нашій українській сім'ї. Слава Україні! Героям слава!
Херсоне – південна фортеця незламності. Торік, 11 листопада, стало для нас всіх знаковою датою – днем справжньої свободи. І незважаючи на те, що херсонці сьогодні протистоять новим випробуванням, вони залишаються вільними і нескореними. І є прикладом для усієї України. Я дуже хочу приїхати в Каховку на Таврійські ігри. Я дуже хочу приїхати в Скадовськ і заспівати на Чорноморських іграх. І я знаю і вірю, що так і воно і буде. З Божою допомогою переможемо.
А в них нехай горить палає техніка ворожа. Рідна Україна переможе. Слава Україні! Херсон! Слава тобі!
11 листопада вся Україна відзначає День визволення Херсону. Це надзвичайно важлива дата для кожного українця. І просто хочеться сказати величезне дякую, низький уклін кожному жителю Херсона за те, що ви незламні, ви нескорені, ви приклад для кожного з нас. Дякую, ми вас дуже сильно любимо. І, що головне, точно переможемо. Слава Україні!
Херсоне – південна фортеця незламності. Торік, 11 листопада, стало для всіх нас знаковою датою, днем справжньої свободи, днем, з якого почався відлік до нашої перемоги. Незважаючи на те, що сьогодні херсонці протистоять новим випробуванням, вони залишаються вільними та нескореними. Сьогодні ваше протистояння є прикладом справжньої мужності і справжньої любові. Ми об'єднані однією метою – здолати ворога і відсвяткувати ще один щасливий день – день нашої перемоги. І він обов'язково настане. Слава місту-герою Херсону! Слава Україні!